Українці, спадкоємці величної історії, де насичені випробуваннями роки формували нашу сильну душу та непохитну волю. Ми прагнемо до миру та процвітання на наших просторах, захищаючи свою землю та відстоюючи свої кордони. І з вами Кременчуцькі новини. Про події дня дізнаєтесь у нашій програмі. Сьогодні в міському палаці культури провели в останню путь справжнього патріота, захисника України Володимира Нагорного. На прощанні із військовим були і наші журналісти.
одинадцятого березня, захищаючи Україну від підступного ворога, на Донеччині загинув солдат, кулеметник стрілецького відділення Володимир Нагорний. До останнього подиху захисник залишився відданим українському народові та патріотом батьківщини. Сьогодні біля міського палацу культури зібралися кременчужани, аби попрощатися із військовим та віддати шану його героїчним вчинкам.
В цей день ми прийшли попрощатися з загинувшим в боях за батьківщину солдатом Нагорним Володимиром Володимировичем, тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження. Призваний на військову службу під час мобілізації тринадцятого червня дві тисячі двадцять третього року. Володимир загалом до своїх обов'язків відносився серйозно, як на цивільних посадах, так і на військовій. Не звик пасувати перед труднощами, був комунікабельним, мав багато друзів. Бився з агресором відважно. Світла пам'ять воїну-захиснику, який мужньо боронив свою батьківщину.
Кременчужани прощались із Володимиром Нагорним з глибоким сумом у серці, але з великою вдячністю та повагою до його служби та жертовності. Пам'ять про нього завжди залишатиметься живою серед тих, хто його знав.
Я вчилася з ним в десятому-одинадцятому класі. Ми, це всі однокласники його, ми вчилися з ним в двадцять восьмій школі. Завжди був веселий, позитивний хлопець, добрий, справедливий. Запам'ятався він мені назавжди.
Доволі компанійський, веселий хлопець. Будемо пам'ятати, не тільки я, ми багато з нас хто буде його пам'ятати. Багато є спільних спогадів.
Всі зібрались, хто зміг, і прийшли його провести,
Вшанувати пам'ять.
вшанувати пам'ять, провести його.
Поховали військового Володимира Нагорного на Свіштовському кладовищі. Вічна пам'ять та слава усім полеглим захисникам, які до останнього подиху боронили Україну. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Відбулась робоча нарада комунальників з міським головою Віталієм Малецьким як частина проведення тримісячника чистоти та порядку. Про конкретні доручення керівникам щодо поліпшення ситуації з вивезенням сміття та благоустрою зелених зон дивіться далі.
З четвертого березня по четверте червня на території Кременчуцької громади проходить тримісячник чистоти і порядку. Тому сьогодні, двадцятого березня, у великій залі Кременчуцької міськради відбулась робоча зустріч міського голови Віталія Малецького з комунальниками, а також усіма, хто так чи інакше дотичний до порядку в нашому місті.
Насправді роботи у нас дуже багато і, чесно скажу, у нас є нюанси щодо того, що ми дійсно запустили деякі об'єкти. Це пов'язано з тим, що, по-перше, війна і дуже багато наших фахівців зайнято специфічними завданнями, пов'язаними з посиленням обороноздатності. Виконують роботи і комунальні підприємства в цьому напрямку, і працівники обох адміністрацій, і десь ми трошки просідаємо по благоустрою. Але треба зараз ситуацію кардинально виправляти.
Зустріч була присвячена обговоренню проблемних питань благоустрою Кременчука. На конкретних фото та відеоприкладах присутні виявили певні недопрацювання в роботі та визначили шляхи їх вирішення. На зустрічі прозвучали також пропозиції щодо оптимізації комунікацій між департаментом Д Ж К Г та районними адміністраціями.
У мене є пропозиція по комунікації з Д Ж К Х. Дуже часто вони нам надсилають листи, які вирішуються в три хвилини. Ми це робимо там буквально за годину часу, але для того, щоб відповісти на цей лист, нам треба сісти ще й годину часу витратити на цей лист. Пропозиція. Можна це в Viber скидувати, і ми будемо це відпрацьовувати одразу. Економія часу і, ну, від Д Ж К Х такі е, завдання систематично приходять, тому що це їхня робота, зрозуміло, вони їдуть, контролюють, але ми це вирішуємо, ну, в п'ятнадцять хвилин, а відповідаємо годину.
За результатами зустрічі міський голова Віталій Малецький дав низку доручень керівникам комунальних підприємств щодо вивезення сміття, благоустрою зелених зон, контролю за прилеглими ділянками. Вікторія Максимович, Олексій Кришановський, Кременчуцькі новини. Головна умова очного навчання – безпечне укриття, яке відповідає всім вимогам. Саме тому сьогодні депутати провели перевірку сховищ навчальних закладів міста, яких саме дізнаєтесь за мить.
Аби обстежити стан та виконання робіт з будівництва найпростіших укриттів у навчальних закладах міста, сьогодні відбулось виїзне засідання постійних депутатських комісій міської ради з питань освіти та бюджетної комісії.
Ми сьогодні з'їздили в очередні навчальні заклади дошкільної освіти і шкільні навчальні заклади. Ми на свої очі побачили, як організовується процес будівництва бомбосховищ. Ми були в тих закладах, де ще немає бомбосховищ, але вони відвідують ті бомбосховища, які знаходяться поруч.
Зокрема, депутати перевірили процес будівництва укриття Кременчуцького міського центру позашкільної освіти «Академія майбутнього».
У нас два корпуси на даний момент. Перший корпус тут на Софійській шістдесят дев'ять А, другий корпус на Свободи сто двадцять вісім. На Свободи сто двадцять вісім ми зараз займаємося в змішаному форматі, бо там у нас укриття орендоване міське. А тут у нас укриття будується. Я сподіваюся, що як тільки ми завершимо будівництво укриття, ми відкриємося і будемо, бо вже дуже батьки і діти чекають, і будемо працювати вже на повну потужність. Укриття Ну, більше основна частина вже першого укриття зроблена, тому я сподіваюся, що скоро будемо відкриватися і зустрічати дітей. Майбутнє укриття розраховано, їх тут два буде. Перше десь на сто п'ятдесят чоловік і друге десь сто п'ятдесят.
Далі члени депутатських комісій оглянули укриття комунального підприємства «Теплоенерго», яким користуються учні Кременчуцької гімназії номер дев'ятнадцять та діти закладу дошкільної освіти номер десять.
тридцять першого жовтня Теплоенерго люб'язно надало нам можливість заходити в сховище. І тепер ми послуговуємося цим сховищем. Нарікань ніяких немає, все дуже добре, всі умови є, кімнат дуже багато, розсаджуємося, і діти, і супроводжуючі, тепло, санітарні кімнати є.
П'ять хвилин і ми вже тут. Завдяки тому, що в нас невелика кількість дітей, всі співробітники швиденько одягаємо в руки і всіх ведуть.
Окрім цього, міські обранці приїхали до Кременчуцького ліцею номер одинадцять «Гарант» і обговорили план будівництва укриття. Власного сховища заклад освіти поки що немає, проте навчальний процес там проходить.
Неможливо було відремонтувати те, яке є у нас підвальне приміщення, бо воно цокольне. Ну і так як стоїть, будівля стоїть на минулому, тут було озеро, тобто будувати або ремонтувати було дуже складно. Тому ми користуємося в цьому році наданою можливістю бути присутніми у сховищах ЦНАПа і коледжа транспортної інфраструктури. На цій території буде знаходитись сховище. Це сховище буде двойної, ну, подвійної, подвійного використання. Тобто це буде приміщення, яке буде мати сховище і ще один поверх, який буде використовуватись для стадіону.
Також перевірили роботи з будівництва сховища у Кременчуцькому закладі дошкільної освіти номер п'ять.
На даний момент у нас шість груп функціонує, сто чотири дитинки у нас. Ясельні групи, одна ясельна група. Всі заняття всі проходять дистанційно. Говорять, що тут дуже великі підводні води. Але я тут дванадцять років, да, вони були, але вони ушли вже на, мабуть, метрів два. І зараз підрядники, які приходили, не бралися за роботу. А от, дякуючи міському голові, департаменту, зараз Кремелектро у нас починає роботи, і я думаю, що у нас укриття буде.
Приємно здивувало депутатів укриття Кременчуцького закладу дошкільної освіти номер вісімдесят два. Окрім того, що сховище безпечне та комфортне, в ньому є навіть ляльковий театр та проектор.
Ми розпочали очну освітню роботу з одинадцятого березня в своєму власному укритті. Укриття розраховане у нас на сто сімдесят п'ять місць. Працюємо ми в режимі цілого дня із семи годин ранку до сімнадцятої тридцяти.
е, і маємо трьохразове харчування.
Після ретельного огляду укриттів депутати зробили висновки.
Ми побачили, які там проблеми є, яким чином організовується учбовий процес, яким чином організовується евакуація дітей. Ну, поставили відповідне запитання. В принципі, ми задоволені тим, як навчальні заклади організовують всі ці процеси.
Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
На території Кременчуцької громади рівень води у річках зріс більше ніж на один метр, що спричинило часткове затоплення заплав та понижених прирічкових територій. Чи варто хвилюватись містянам, розповів заступник директора департаменту з питань цивільного захисту та оборонної роботи. Протягом двох тижнів березня кременчужани почали помічати, що рівень води у річках зростає. У декого це викликало занепокоєння. Фахівець департаменту з питань цивільного захисту та оборонної роботи пояснив, у чому причини таких змін та чи є ризик підтоплення міської забудови.
Збільшення води вище за течією происходить тому, що тають сніга в Білорусі. У нас вже, ми бачимо, немає сніга, а там ще йде процес таяння снігів, і тому йде вода нам за кордоном. Коли в водосховищах вище за течією скидають воду, щоб також у них не було підтоплення, у нас рівень води відповідно збільшується.
Вода піднялась на один метр. Наразі показник дорівнює близько шістдесяти шести метрів. При цьому максимальний рівень води нижнього б'єфу для нашої громади становить сімдесят один метр. Простими словами, до критичної позначки ще далеко.
Для порівняння, підтоплення території в квітні минулого року відбувалось при рівні води більшим ще на півтора метра, ніж зараз спостерігається. Для запобігання підтоплення території нашого міста існує у нас та функціонує система захисних споруд, гідротехнічних споруд. Це і водовідвідні канали, це насосні станції і також захисні дамби.
Департамент з питань цивільного захисту та оборонної роботи Кременчуцької міської ради закликає містян не панікувати та бути обережними біля водойм. А мешканцям, які мають ділянки вздовж річок, радять вжити заходів щодо збереження особистого майна. Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Кременчуцький національний університет імені Михайла Остроградського є закладом освіти, який випускає талановитих і професійних людей. Аби більше молоді залишилося в місті та йшло навчатися до нашого вишу, заклад влаштував екозахід для учнів дев'ятих-одинадцятих класів. Подробиці в наступному матеріалі.
Аби залучити дітей до вивчення екології, двадцятого березня Кременчуцький національний університет імені Михайла Остроградського влаштував освітній захід «Воркшоп», присвячений Всесвітньому дню Землі, на якому були присутні більше ста учнів дев'ятих-одинадцятих класів різних закладів загальносередньої освіти міста.
Виникла така ідея е, під час, скажімо, якогось відомого всесвітнього свята е, ближче познайомити дітей, інших дітей, які не залучені ще до МАН, познайомити з університетом. І кафедра екології і біотехнологій взяла на себе таку місію.
На заході здобувачі освіти мали змогу взаємодіяти зі спікерами, пограти у вікторину, дізнатися про особливості біорізноманіття. Також там виступив представник міської влади, який розповів про заходи та ініціативи, що впроваджуються в місті і які сприяють збереженню екології у нашому регіоні.
Міська влада досить активно працює в даному напрямку. На сьогоднішній день ми працюємо з міжнародними організаціями екологічного спрямування. Це такі організації, як «Розквіт» і організація Greenpeace. На сьогоднішній день є у нас декілька проєктів.
Такі інтерактивні воркшопи вчергове доводять, що мешканці Кременчука мають високий рівень екосвідомості.
Ми живемо в такому регіоні, ми все ще дихаємо нормальним повітрям, споживаємо нормальну воду і завдяки співпраці з іноземними організаціями-партнерами ще й намагаємося це покращити. Тому не все так все погано, і є до чого прагнути, є з чим працювати, є з чим працювати майбутнім студентам, школярам, є чому вчитися і що робити на цій землі.
Безперечно, такий захід був важливий для молоді, аби поглибити їхнє знання з екології та показати, що і у Кременчуці вони мають змогу навчатися у закладі вищої освіти, де досліджуватимуть та пізнаватимуть нове. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці з'явився готель для комах. Це не просто конструкція з дерева, це символ турботи про екологічне майбутнє. Детальніше про будиночок та як кременчужани відреагували на цю новину, розкажемо далі.
У Кременчуці з'явився новий екологічний проєкт, який привертає увагу місцевих жителів та гостей міста. Завдяки ініціативі анонімного благодійника у парку Придніпровський встановили готель для комах. Ця унікальна конструкція, виготовлена з деревини, має безліч різноманітних комірок, заповнених природними матеріалами, що слугують притулком для різних видів комах. Готель розташований на зеленій галявині, оточений деревами, що створює ідеальні умови для життя комах.
Важливо, ну, щоб краще розвивався наш парк. Для дітей, для майбутнього це дуже-дуже-дуже велика користь.
Ну, думаю, что у людей больше доброты возникает не только к животным, но уже и к насекомым тоже.
Це дуже добре. У нас в парку дуже гарно і чисто, дуже добре. Заохочувати молодь треба, бо зараз з онлайн навчання вони дуже мало що роблять. Такого допомога потрібна. І комахам, і тваринам.
Поруч знаходяться невеликі будиночки для птахів та білок, що додає цій місцевості особливого шарму.
Мы ходим с мужем и э, подкармливаем синичек семечками, а орешками белочек.
Стало меньше, очень огорчает то, что стало, или, может быть, с сиренами связано, с войной связано. Белочки стали очень пугливые. Они были раньше такие ручные, вот так руку протянешь, и она кушает прям с ручки. Сейчас очень мало стало их, и очень пугаются.
Ми любимо дуже тваринок і всяких любимо. І звірюшек, і голубів, і синичок, і всіх любимо.
Цей проєкт не лише дає комахам безпечне місце для життя, але й виховує серед громадян повагу до природи та її маленьких мешканців. Він стане чудовим доповненням до екосистеми міста та зразком для наслідування в інших громадах. Марія Бердаєва, Дмитро Пропасін, Кременчуцькі новини.
Щорічно в березні настає день весняного рівнодення – час, коли день дорівнює ночі. Саме в цей час до нас приходить астрономічна весна. Весняне рівнодення не має фіксованої дати через різницю між календарним і астрономічним роком. Цьогоріч весняне рівнодення двадцятого березня. Які прикмети цього дня? Дивіться в наступному сюжеті.
Цьогоріч день весняного рівнодення двадцятого березня. Цей день з давніх давен вважався особливим. З цього часу починається оновлення в природі. Повністю тане сніг, набухають бруньки, повертаються птахи. Світлий і темний час доби сьогодні зрівнялись і тривають по дванадцять годин. В астрології ж цей день весняного рівнодення пов'язаний із важливою подією – переходом Сонця у знак Овна, початком нового циклу астрологічного сонячного року. Сонце у знаку Овна підштовхує людей до активних, рішучих та енергійних дій. В цей день варто також прибрати у домі, викинути мотлох та загадати бажання. А от злитися, сваритися і лихословити в цей день не можна. За народними прикметами, яка погода на рівнодення, такими будуть і наступні сорок днів. Якщо йде дощ чи капає талий сніг із дахів, до родючого врожаю. Тож обов'язково сьогодні розпочніть щось нове, загадайте бажання і радійте життю. Анна Мащенко, Кременчуцькі новини.
дев'ятнадцятого березня в міському палаці культури відбулась презентація нової книги Тетяни Булат. До видання увійшли вірші поетки, які вона написала протягом двох років війни в Україні. Подробиці дивіться далі.
Дитина пише слово мир і через роки не забуде. У неї свій орієнтир. Як буде мир, війни не буде.
З декламування таких зворушливих та важливих в наш час віршів під супровід музики розпочалась презентація нової книги Тетяни Булат «Перлина української душі». Збірка має чотири розділи, які були написані протягом двох років війни, коли ти поруч із красою, непереможні сталеві крила, Україна та життєвий коловорот.
Якщо це розділ «Життєвий коловорот», то це Вірші про життя, соціальна філософія. Коли ти поруч із красою, то це мої улюблені квіти, це природа, яка надихає мене завжди. Якщо це розділ Україна, то це всі вірші, що стосуються України, нашої держави і, на жаль, війни. І розділ «Непереможні сталеві крила» присвячується саме тому місцю, де я працюю, Кременчуцькому льотному коледжу.
Що цікаво, в цей день Тетяна Булат також святкувала свій день народження. Зі словами привітання з днем народження та виходом в світ нової книги Тетяну привітав перший заступник міського голови Володимир Пилипенко.
Мені дуже приємно сьогодні вітати нашу іменинницю в першу чергу. У неї сьогодні подвійне свято, виходить її збірка, і дуже складно сьогодні, я впевнений, робити такі кроки, особливо в культурі, в поезії, робити такі збірки в такий непростий час. Але це сталося. І дуже-дуже приємно, що саме така перлина, я можу сказати, Кременчука сьогодні поруч з нами, яка творить, робить все для того, щоб Кременчук став більш багатим культурно, щоб ми разом долучалися до таких заходів, які сьогодні у нас проходять.
Підтримати Тетяну у такий важливий для неї день прийшов її батько, який завжди підтримував жінку у її творчості.
Я цим горжусь. Я в неї на кожному концерті. Я її в музикальну школу возив. На всіх її внучку Аню, вона зараз в Індії не може, вона тут бути. Я прикладав багато зусиль. І зараз я душою радий і радий дуже людям благодарний за те, що вони їй способствують, допомагають їй всьому. Вона може багато зробити. Треба просто плече на когось надіжного блока. В неї виходить, я думаю.
Протягом заходу курсанти Кременчуцького льотного коледжу, які є учасниками народного аматорського вокального гурту «Крила», педагоги та сама Тетяна Булат читали вірші з нової книги «Перлина української душі».
Саме на сьогодення я обрала якраз ті вірші, які будуть торкатися до душі і до серця кожного, щоб це було дійсно і боляче з однієї сторони, так як нам всім, так, але і надихаюче, що як би там не було, калина червона завжди весною зацвітає, вона зацвіте і в Україні. Я впевнена в цьому році, я дуже цього хочу, я дуже бажаю Україні перемоги Україні, і щоб цвіла калина багато-багато тисячоліть в Україні.
Під час написання віршів емоційно найважчим для Тетяни видався розділ «Україна».
Найважче давалися вірші про війну. Вірш називається «Вона». Сьогодні показували діти наші на сцені. Це вірш про смерть солдатів, як їх забирає. Мені хотілося сказати, що навіть по Україні плаче навіть смерть, що навіть їй боляче. Вона у молитві стоїть і е, в знемозі кричить від болю, що коїться зараз на українській землі.
Ознайомитись з книгою «Перлина української душі» можна у читальній залі філії номер два Кременчуцької міської публічної бібліотеки на Соборній. Вітаємо Тетяну Булат з виходом нової книги, з днем народження та бажаємо натхнення, аби вона і надалі радувала нас своєю творчістю. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Уже в цю неділю, двадцять четвертого березня, у Кременчук з концертом завітає народний артист України Іво Бобул. Чим співак буде вражати кременчуцьку публіку, дивіться в наступному сюжеті.
Хороші пісні серце та душа завжди відчувають. Саме такими є пісні Іва Бобула, теплими, незабутніми, затишними творами, що нагадують нам про щасливі миті життя. Тож запрошуємо кременчужан на концерт народного артиста України Іва Бобула, адже це неймовірний синтез романтики і патріотизму, мажору і мінору, любові і бурхливих емоцій. Виступ відбудеться двадцять четвертого березня о вісімнадцятій нуль нуль у міському палаці культури. Програма підібрана так, що вона буде до вподоби глядачам усіх вікових категорій. На концерті прозвучать як відомі хіти «А липи цвітуть», «Місячне колесо», «Я приходжу», «А вже осінь прийшла у мій сад», так і нові, написані у період війни. Основна мета співака не лише зустрітися з шанувальниками та представити старі й нові пісні, а своєю творчою справою допомогти Збройним силам перемогти російську орду. Саме тому частину виручених коштів з концерту співак відправить на благодійність. Тож купуйте квитки онлайн на сайтах Карабас та Інтернет-білет, а також у касах нашого міста. Софія Григоренко, Кременчуцькі новини.
Дякуємо кожному нашому захиснику і кожній нашій захисниці, які щодня впевнено доводять – ворогу не місце на нашій землі. Слава всім нашим героям!